Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Перед вами один із пряних кущів. Я не знаю, як вони називаються, бачу їх вперше, правильно точніше, але переклад — це пряний кущ. Пахне він щось на кшталт гвоздичного дерева. Буває він двох видів, це вже гібрид, кольори різні, але запахи дуже схожі. Можливо, якось вони і по-іншому називаються, але в Німеччині це пряні кущі, які зовсім не є пряними, а просто декоративними. Це калина, наша звична калина бульдонеж, а тут називається сніжний шар, як ви бачите. Ніде немає ознак, але це точно калина. І зараз буйство рододендронів і азалій. Це просто неймовірне видовище. Вже скільки я вам показувала ці рослини, але кожного разу у мене захват від кольорів, від такої кількості квіточок на кущі, навіть листячка не видно. Ціна є різна і різні розміри кущів. Як бачите, є навіть змішані кущі. Подобаються мені і рододендрони, і азалії, і вони відрізняються і формою квіточки, і розміром. Мені сподобався ось цей сорт, я завжди люблю жовті квіточки. Рододендрони, якось я вже показувала вам, що це як свічка розкрита квітками. А азалія трошки вони не так розміщені. Ось бачите, як свічечки стирчать і потім розкриваються. А поряд дерен коза. Цей кущ я бачила в двох кольорах: білий і рожевий. Білий я плутала спочатку із деревом носових платочків. Я вам вже показала, і ви тепер бачите різницю. Але коли дивишся на фото, то здається, щось таке є в них схоже. До речі, цей дерен визнаний одним із декількох найкращих рослин. Це американське товариство садівників визнало найкращим для садочків, квітників. Саме дерен, ефект квіточок і куща, форми куща. І ось знову розмір азалій. Подивіться, поряд стоять азалії, я думала, що ці фіолетові – це найменші. Але ні, є ще білі, які іще менші. Але які ж вони гарні, і здалеку не скажеш, що то кущ азалії. Але рододендрони шокують різноманіттям кольорів. І погляньте, скільки кленів, яких тут кольорів тільки нема. Форма листочків, колір листочків. Це просто фантастичне видовище. Ось так посади таке яскраве, яскраве п'ятенце в себе в садочку і любуйся. І все рівно мене тягнуть рододендрони. Побачила знову гарний кущ, треба підійти й подивитися. Але дійсно кленів дуже багато і всі дуже гарні. І ось погляньте, магонія падуболисна, ой, вибачаюся, це бересклет, сформовані на штамбі. Ми звикли більше до них як до куща чи до ґрунтопокривного. І ось гляньте, який клен гарнющий. А тут бересклет на штамбі. А чому б і не спробувати? Отак зробити яскраву парасольку. Так дивишся на ці кущі і в планах уже б кудись би посадив, запланував би. Це примула. Дивіться назву. Одні з найпізніших примул. Я спочатку думала, не буду показувати вам стелажі, нещодавно ж наче показувала всі новинки. Але побачила примули і підійшла знову. Бо примул аурікул я ще, здається, вам не показувала. Кольорів багато. Назви я постараюся вам всі показати. Все-таки, яка пора шикарна весна.
Така кількість квітучих рослин, це, ну, я не знаю. Емоції просто самі летять. Ось, наче простенька. До речі, це стелаж дикоростучих рослин, які використовуються у садочках. Адаптовані, акліматизовані. І навіть інколи думаєш, що квітка польова може виглядати шикарно і в домашньому квітничку. Магнолії вже залишки квітнуть. Це одна із жовтих. Але, як бачите, вона жовта тільки в назві. Сама вона блідо-жовта, бо, мабуть, тільки птаха жовта, найжовтіший колір магнолії. І гліцинія або ж вістерія. Зверніть увагу, як обрізані кущі. Я вам показувала і парасольками, і на бесідках. Забула. Вибачайте. І ось не обрізана повністю та ж сама гліцинія, і вона гоне ось ці свої ліани, і жодної квіточки немає. Можливо, саме потрібно обрізати якнайсильніше для того, щоб вона не була агресором. Це така думка в мене виникла нещодавно. Ви бачили, я показувала спеціально відео, де дуже сильно обрізані гліцинії були. До речі, я подумала, що це аквілегія, але форма квіточок там інша і назву я не змогла перекласти. Квітне вже і наперстянка. До речі, наперстянка або дігіталіс, рослина дворічна, котовник, шавлія, все це тут є, і все це в основному дворічні рослини. Тобто в перший рік вони набирають масу, а потім починають квітнути. Інколи квітнуть в другій половині літа. Дуже багато геранів садових, це теж шавлія рожева. І ось так відрізняються листочки у герані. Я дуже люблю наперстянку і люблю жовто-оранжеву. От, ну не знаю, такі вони теплі мені ці кольори зараз. І, звичайно ж, повз аквілегію я теж не пройшла. Була ще й знижка на них. З задоволенням взяла б, якби мала б квітничок. Ось жовта аквілегія, квітка велика, красота.
Думала, що знайду щось про цю рослину. Чесно, в мене такої не було. Проте в мене був люпин, і я його обожнюю. Ось ці шикарнючі свічки. Теж дворічна рослина, ви це знаєте. І ісландський мак. Той, хто сумнівався з назвою горщики, саме мак. Ну, як бачите, мене завжди притягує жовтий колір. Навіть люпин жовтий просто манить. Герань, армерія рожева. Прекрасно виглядає на кам'янистих гірках. І троянди. Троянди я обійшла, вони в самому началі початку садового центра. Дивіться, я потихеньку буду показувати. Сформовані на штамбах і кущами, ціну навіть можна побачити. Було дуже багато людей, які вибирають кущі. І я звідси пішла. А потім, повертаючись уже назад, я глянула, що людей тут немає, вирішила зняти основні такі яскраві, квітучі троянди. Можливо, хтось побачить якийсь цікавий колір і захоче мати собі. Дійсно, троянда, королева саду. Але мені хочеться саме на штамбі. Ну, ось не знаю, чому так. Хоча дороге задоволення. Все-таки асортимент тут шикарний. Мрія будь-якої квітникарочки. Ось так зайшов, подивився, і ось ці маніпуськи такі гарнюські. Спланував, купив. Так дорого. Але ти бачиш, що ти береш. І навряд чи це буде вже пересорт. В тебе з першого разу вийде все, що ти хочеш. І я впевнена, що зі мною погодяться всі, хто знає, що таке пересорт, коли плануєш, розмірковуєш, відкладаєш гроші, купуєш, а вона зацвітає на другий рік і зовсім не те, що треба. І починається все спочатку. Аромат тут стоїть неймовірний. На жаль, ми всі сумуємо за тим, що неможливо передати через відео аромат.
До речі, мені стає все важче тут проводити зйомку, бо дуже багато ароматних рослин. Чхаю інколи так, що доводиться звук прибирати повністю. І погляньте б теж бугенвілія на штамбі посеред гвоздичок. Як кольори перекликаються, хоча рослини поряд навряд чи будуть рости, у них різний догляд і полив. Краса. Закінчується прогулянка по холодній залі і плавно переходимо в теплий. Повз гібіскусів я теж не можу пройти. Квітне квіточка один день, але ж скільки тут бутонів. Кольори, розмір квітки. Це кімнатний гібіскус. Або, як ми звикли, китайський розан. Це вже гібриди. Для нас звично, що китайський розан – це махрова така трояндочка, ну ви знаєте. І, звичайно ж, орхідеї. Нового нема нічого, але деякі квіточки все-таки вам покажу. Ось так, як бачите, надія на День матері і що квіти розберуться. Ось ці найчастіше завозяться, їх завжди дуже багато орхідей. До речі, вони всі йдуть тут під номерами, дуже рідко коли привозяться із назвами. Ну, за виключенням хіба що Роттердам, Амстердам, Согоюкідан, які ми всі знаємо в обличчя роками. Шикарні каскади, квітки великі. Так, це таке. Парфюмерка. Я не могла зрозуміти, що так пахне. Завезли парфюмерну серію. Три вида було: Diffusion, Session і забула. Знижка зазвичай тут 50%, але в основному орхідеї дорогі і 50% це теж дорого. А вони ось бачите, які вже листочки, бо стоять у воді аж чавкає. І ось трішечки парфюмеричок стоїть.
Яскраво жовта, вона не вигорає, мабуть, ніколи. Цікаво, в когось є така орхідея, як вона тримає свій колір, бо я бачу, тут вона постійно жовта. Ось так відрізняється парфюмерна фабрика. У неї рябенькі листочки. І дійсно аромат. Їх стоїть три штучки, а чхаєш, як наче там ціле поле. Асортимент, як бачите, зовсім не міняється. Тревізо рожевий, цей бігліпчик частенько буває, Леонтін бігліп білий. І ось іще пахне дуже сильно. Ось оця орхідейка. Вони вже давненько теж тут бувають і були, вже по знижці були. Це ті, що були на бутонах, тоді вже розквітли повністю. І мікс. Дуже-дуже багато мікс. І погляньте, що я все-таки видивилася. Маракеш, який хотів стати метеликом. Одна половинка тільки пелюсточок метелика, друга звичайна. Одна за щипчиком, одна без. І поряд стандарт повністю. Форма бутончиків теж, як бачите, трикутна. Можна було б думати, що був би метелик, аж ні, не вистачило сил. Ось так швидко закінчилася наша подорож по садовому центру. Я сподіваюся, що вам сподобалося. А весна, ось погляньте, в повному розпалі. Трава росте, швидко піднімається, колір радує. А я буду прощатися. Я бажаю всім миру та перемоги. Якнайскоріше повернення всіх захисників додому живими. Молімося, тримаймося, єднаймося і донатимо на перемогу. До зустрічі в наступних відео.